Дуже важливо, це стосується тих клієнтів, хто планує обрати модель на 100 тонн стосовно маслостанції. Маслостанція у нас комплектується глицериновим манометром. Тут у нас він показує в мегапаскалях. Тут є шкала 100. І деякі клієнти вважають, що якщо це 100 тонні комплекти, тут має показувати 100 тонн. Ні, дивіться, він показує у нас в мегапаскалях, і ми працюємо, рекомендовано працюємо до 60 мегапаскаль. Навіть на самому глицериновому манометру показано шкала, вже йде далі червоне, не рекомендовано. Так що, коли ми комплектуємо будь-який комплект, там 50 чи 100 тонні комплекти, я рекомендую працювати до 60. Вам не потрібно перейматися даним питанням, ви просто, коли отримуєте наше обладнання, підключаєте, слідкуєте. Не потрібно перейматися за рахунок даного манометра, тому що у нас є 30-тонні комплекти, там він показує на тоннах. А в основному 50-66 тонн обладнання і 100-тонні комплекти, всі показують нас в мегапаскалях. Так що, коли ви обираєте комплектацію, обов'язково це враховуйте. А кого цікавить якісне обладнання для пресування олії, звертаємося.